Доброго дня, малята! Сьогодні вранці я зустріла дідуся з великою білою бородою. Він подарував мені ось цей куб і попередив, що це куб незвичайний, він чарівний. Він вміє завдавати діткам різні цікаві завдання. Хочете виконати завдання нашого чарівного куба? Тож давайте промовимо чарівні слова і почнемо працювати. Один, два, три, покрутись і завданнячко з'явись. Ось, малята, подивіться, з'явилося перше завдання, яке приготував для нас куб. І воно ось таке. Розсели рибок по акваріумах. Ось, малята, дивіться, ось у мене є чотири різних акваріума. І рибки, які не знають, де вони будуть жити. Подивіться, будь ласка, уважно. Чим відрізняються акваріуми? Так, кожен, на кожному акваріумі є геометрична фігура. А рибки чим відрізняються? Так, вони відрізняються всі формою. Їх потрібно поселити кожну рибку в свій акваріум. Ось, наприклад, ця рибка. Якої вона форми? Так, трикутної. В який акваріум я її, я її поселю? Так, там, де трикутничок. Ось сюди, в цю, ось в цей акваріум. А кругленьку рибку? Так, ось в цей акваріум я поселю. А прямокутну рибку? Так, ось сюди, де позначка на, прям, на акваріум прямокутничок. Розселяємо всі рожевеньку, кругленьку в цей акваріум, правильно. А ось цю коричневу? Так, вірно. Сюди. Дуже добре. А ось цю чорненьку рибку, якої вона форми? Так, квадратної форми, правильно, малята. І поселимо її ось в акваріум з позначкою квадратик. Так, ця рибка йде сюди, вірно. Кругленька до кругленьких, правильно. Так, зелененька трикутна рибка йде до своїх подружок в акваріум з трикутничком. Так, голубенька квадратна рибка йде ось сюди. Правильно, малята.
Так, а ця? Правильно, сюди. Ось в акваріум, де квадратні рибки живуть. А ця рибка? Так, прямокутна рибка, і вона буде мешкати разом зі своїми подружками в акваріумі з прямокутними рибками. Ось ця рибка. Так, йде в акваріум з квадратними рибками, вірно. А ось ця рибка. Так, до своїх подружок в акваріум з трикутними рибками. Ось ми вже заселити, заселили два акваріуми квадратних і трикутних рибок. Прямокутну рибку до прямокутних. Так, і кругленьку до кругленьких. Ось, малята, подивіться, всі рибки на своїх місцях. Молодці, малята. Продовжуємо, малята, працювати. Говоримо знов чарівні слова. Один, два, три. Покрутись і завданнячко з'явись. Ось, малята, дивіться. Слідуюче завдання. Що ж нам приготував куб? Порахуй гномів в прямому та зворотньому порядку. Почнемо, малята. Давай, малята, давайте, малята, будемо рахувати наших гарних гномів. Один, два, три, чотири, п'ять. І назад. П'ять, чотири, три, два, один. А тепер, будь ласка, діти, самостійно я показую, ви рахуєте. Молодці, виконали завдання. Граємо далі, малята. Один, два, три. Покрутись і завданнячко з'явись. Ось, малята, подивіться, слідуюче завдання, яке нам приготував куб. Поверни тваринці хвостик. Ось, малятка, подивіться, у нас тваринки, які погубили хвостики. Хвостики у мене є, а ви будете відповідати, якій тваринці він відноситься. Чий хвостик, малята? Так, це цього веселого поросятки хвостик. Вірно. А ось цей гарний такий з китичкою. Так, це хвостик лева. Ось так. А це чий хвостик? Правильно, це хвостик коника. Ось хвостик знайшовся. А ось цей малесенький, як пумпочка. Так, це хвостик нашого сіренького зайчика.
Ось цей гарний, пухнастий, руденький хвостик. Чий, дітки? Так, вірно, це хвостик лисички. Так. А ось цей кумедний хвостик, чий він, малята? Так, це хвостик мавпочки. А ось цей сіренький хвостик чий? Так, це хвостик вовка. І останній хвостик з таким бантиком. Так, це хвостик нашого віслючка. Всі тваринки отримали свого хвостика. Дуже вам дякую. Продовжуємо, малята. Один, два, три. Покрутись і за завданнячко з'явись. Ось, малята, слідуюче завдання. Познач предмет цифрою. Малята, подивіться, тут у мене на картинці є різні предмети, які потрібно порахувати і позначити цифрою. Скільки совенят, малята? Так, сова одна. Якою ми цифрою будемо позначати? Так, цифрою один. Вірно. Скільки у нас метеликів? Так, два метелика. І цифру ставимо два. Добре. Тепер морозиво. Давайте їх порахуємо. Один, два, три. Три морозива. Якою ми цифрою будемо позначати? Так, цифрою три. І ось такі ранці їх також потрібно порахувати і позначити. Давайте рахуємо. Один, два, три, чотири. І цифра, яку ми на минулому занятті вчили, цифра чотири. Дуже добре, малята. Один, два, три. Покрутись і завданнячко з'явись. Ось ще одне завдання, яке приготував нам куб. Що ж тут він нам написав? Назви частини доби. Ось, малята, у мене є всі чотири частини доби. А ви мені зараз допоможете і назвете. Сонечко прокинулося, малята снідають, займаються ранковою гімнастикою. Яка це частина доби? Так, це ранок, молодці. Сонечко над голівкою високо, дітки граються, займаються. Яка це частина доби? Так, вірно, це день.
На небі з'явилися вже зірочки. Малята ще граються, але вже готуються до сну. Яка це частина доби? Так, це вечір. А тут на небі зірочки, місяць, темно на вулиці і всі-всі сплять. Яка це, діти, частина доби? Так, це ніч. Молодці. Дуже гарно назвали усі частини доби. А тепер, малята, давайте ми ще раз їх повторимо по порядку. Ранок, день, вечір, ніч. Молодчинки. Один, два, три. Покрутись і завдання вмить з'явись. Що ж він нам ще приготував? І це вже, мабуть, останнє завдання. Намалюй квіти рідного краю. Намалюй. Малята, ми сьогодні з вами будемо малювати айстри. Це квіти, які ростуть у нас на Україні і зараз цвітуть саме в осінній період. Для роботи нам буде потрібно два пензлика, один товстий, один тоненький, трубочка, гуашеві фарби, водичка і листочок паперу. Я вже зробила на ньому розмивочку. Беремо великий пензлик товстий, мачаємо його в фарбу і ставимо по листочку ось такі крапочки, там, де ми хочемо, щоб у нас з'явилася на листочку квіточка. Поставили. Тепер беремо трубочку і видуваємо повітрячко. Набираємо слідуючу фарбу пензликом і також робимо крапочки. Ось так. І знову ж таки беремо трубочку і роздуваємо. Так, беремо фарбу іншого кольору. Ось у мене така рожева фарба. Так, і також роблю такі крапочки. Ось так. І трубочкою одразу роздуваю. І у нас виходять гарні, гарні квіточки.
Ось такі квіточки. І продовжую, ставлю крапочку і роздуваю. Ставлю крапочку і роздуваю. Так, пензлика знов мию і беру іншу фарбу, наприклад, синеньку, щоб були в нас різного кольору квіточки, адже айстри бувають різних-різних кольорів. Так, продовжую, ставлю крапочку і трубочкою роздуваю. І знов, якщо мало фарби, набираю більше і роздуваю. Не страшно, якщо десь квіточка з'єднається з іншою. Квіточки можуть бути різні. Ось так, подивіться, як, як у нас виходить гарно. Так, і в мене ще є одна фарба фіолетова. Я теж зараз з неї зроблю квіточки за допомогою цієї фарби. Ось набираю на пензлик, ставлю крапочки ось тут, де у мене ще є вільне місце. Ось, подивіться, як багато у мене квіточок, різно-різнокольорових. Коли квіточки підсохнуть, можна буде зробити тонесеньким пензликом серединку. Я зараз спробую, що у мене вийде, а ви почекайте, поки підсохне. Зараз я спробую, якщо не буде розтікатися фарба, ось так, можна зробити серединочки, айстри бувають різні. Бувають пухнасті, де серединочки не видно, а бувають айстри, в яких видно серединку. Ось так, подивіться, як у нас виходить гарно, ніби маленькі сонечка різнокольорові. Ось так.
Почекайте трошечки, щоб підсохло. У мене трішки вже підсихає. І виходять у мене ось такі квіточки. Можливо, десь якась квіточка у вас не вийшла зовсім гарно. Можна взяти тонесенький пензлик і поправити. Можна домалювати трішечки промінчиків квіточкам. Ось так, щоб квіточка була якась красивіша. Ось так, наприклад. Ось тут у мене не вистачає пелюсточок у квіточки. Я можу домалювати. І тут, щоб наші квіточки були дуже-дуже гарні. Працюйте, мої хороші. До побачення!